Господь своїм учням: небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Глядіть, чувайте, не знаєте, бо коли настане той час. І воно так, як чоловік, що від'їжджаючи, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, і велів воротареві пильнувати. Так пильнуйте й ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері чи опівночі, чи як запіє півень, чи вранці, щоб, коли вернеться несподівано, не застав вас у сні. А що вам кажу, кажу всім, чувайте. Два дні ж по тому мала бути Пасха і опрісноки, і первосвященики та книжники шукали, як би його схопити, підступом і вбити, та казали, тільки не під час свята, щоб не було розруху в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ісус нам не каже точної дати, коли буде завершення <clears throat> життя на тій землі, нашого особистого, а також, і як ми це називаємо, кінця світу. Тому, крім Отця Небесного, ніхто цього не знає. І чому? Ісус не вказує жодних дат чи точних попереджень. Для Бога важлива не дата, коли буде завершення нашого життя на тій землі чи кінця існування, але підготовка. Тому Він каже: пильнуйте, бо ви не знаєте, коли прийде пан дому. Тобто завжди треба бути готовими до зустрічі з Господом. Тому Ісус готує своїх возлюблених до зустрічі з Ним через любов. Хто любить Ісуса, той завжди готовий з Ним зустрітися. Тому Ісус заохочує нас, щоб ми були завжди готові, не знаючи ні дня, ні години, але щоб ми були готові з Ним зустрітися. Що є перешкодою до зустрічі з Ісусом? Гріх. І сьогодні ми чули в апостолі, що ми маємо заступника перед Богом Ісуса Христа, який нас спас і спасає завжди від гріха. Тому Треба нам вміти розпізнавати кінець нашого життя на тій землі. Тобто час нашого життя на тій землі і всіх людей дуже короткий. сімдесят від сили вісімдесят років. Тобто це, кажуть, такий, така ознака того, що ми повинні приготовитися до життя вічності. Тобто пару років ми на тій землі. Але до чого ми готуємося? Ми готуємося до життя вічного. Тому життя на тій землі тих пару років – це малесенька така краплинка. Хоча ми думаємо, і багато хто думає, правда, і, власне, є Месія, а є псевдо таке слово вживемо, чи фальшиві месії, правда? І правдивий Месія Ісус Христос, Він завжди провадить нас до життя вічного. А фальшиві месії, їхня основна ціль, щоби вони були тими, кому будуть люди поклонятися. Тому завжди треба уникати тих людей, які вимагають до себе поклоніння. Або коли ми комусь поклоняємося, воздаємо славу як богам. Тому що в нас є один посередник між Богом і людьми, один Спаситель – це Ісус Христос, якого ми повинні всі любити і якому ми повинні всі поклонятися. Тому ми, християни, не сумуємо, бо ми очікуємо, власне, відхід до життя вічного. Не до тимчасового, не до переходу, але до вічності, вічності з Богом. Тому, куди ми перейдемо, це не порожнеча, це не пустота, це не гріб, це не земелька, це не смерть. Це вічна любов, це вічне життя в Бозі, бо Бог є любов. І тому для нас вічність чи потойбічність – це життя в цілковитій любові, в любові Ісуса Христа. Тому життя для неба дає нам свободу. Якщо ми живемо для неба, ми тоді вільні люди. Нас ніщо і ніхто не може засмутити. Тому що ми знаємо, що все відносне на цій землі, все минеться. Найбільші тирани, які сьогодні над нами знущаються, завтра їх вже не буде. Тому нам не потрібно надмірно турбуватися про те, що з нами станеться. Ми повинні все підпорядкувати батьківщині вічній, небу. Тобто, для чого я сьогоднішній день живу? Для неба, для вічності. Тому Ми все, що робимо, робимо для того, щоб жити для Бога, жити для вічності. Тому ми живемо в світі, в часі, в історії сьогодні. Але цей сьогоднішній день – це день прожитий для неба, для вічності. Тому ми йдемо до вічності через землю, через сьогодення. І от зараз ця літургія – це початок нашого життя з Господом вічності. Тому ми, власне, повинні пам'ятати, що для Господа не важливо, коли це станеться, але важлива підготовка, чи ми готові до цієї вічної зустрічі з нашим люблячим Богом, з нашим люблячим Отцем. Тому ми повинні бути завжди готові до цієї зустрічі і до вічного життя з нашим Господом. А готовність полягає в чому? Абсолютній любові до Ісуса Христа і свободі від гріха. Тобто найстрашніше, що є для смерті, це померти в грісі. Це найстрашніше, тому що це є вічне відкинення. Але якщо ми бережемо свою душу і не робимо тяжких смертних гріхів, правда, це для нас буде зустріч двох прагнень. Бога, який нас безмежно любить, який віддав своє життя за нас, і нас, які любимо Ісуса безмежно. Тому якщо ми живемо з Богом і любимо Його, любимо людей, любимо себе, тому для нас не буде страшна кончина. Це буде радісна зустріч з люблячим Господом. Власне, тоді не буде ніякого, кажу, кінця. Тоді буде тільки продовження того, що ми робимо на цій землі. Ми любимо Господа зараз, тут і сьогодні, і це будемо робити всю вічність. Тобто нічого не зміниться, буде тільки продовження спілкування з нашим Господом в цілковитій любові. Якщо ми Його зараз, тут, цю хвилину, любимо понад усе, ми будемо любити нашого Господа всю вічність. Що таке вічність? Що таке небо? Це стан досконалої любові, де Бог нас любить абсолютно, і ми любимо Бога абсолютно. Чи це поганий стан? Ні, правда, люди сьогодні на тій землі такий стан шукають, а його знайти не можуть, бо нема на цій землі абсолютної любові. Ця абсолютна любов буде тільки в небі, буде тільки в вічності. Тому так важливо є вміти розпізнавати ці знаки часу. А знаки часу дуже прості, правда? Приходить наш час до того, що і він для всіх приходить, правда? А особливо ця війна показує, що ніхто не знає, коли Господь його покличе. Тобто завжди треба бути готовим до зустрічі з люблячим Богом. Завжди, кожної хвилини, кожної секунди. Треба любити Господа Бога понад усе. І той, хто любить Господа Бога понад усе, він готовий до того, щоб бути в небі. Тобто в небі будуть ті, хто любить Ісуса понад усе.
Бо Ісус нас полюбив понад усе. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дуже просто. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всіма мислями твоїм, всім життям своїм. І тоді будеш всю вічність Бога любити. Все дуже просто. І тому ми сьогодні є зараз на цій літургії, щоб любити Ісуса цілковито. А через цю любов ми будемо вже готові до життя з Ним в небі і, власне, любити Господа Бога – це чувати. Тобто це завжди бути готовими на прихід Ісуса Христа. Завжди. Бо не знаємо, коли цей час настане і коли нас Господь покличе. Але коли ми любимо Ісуса абсолютною цілковитою любов'ю, то ми завжди готові на